сто доларів отримає людина, яка придбає к- кошельочок святого Спірідона та Миколая. Це святі, які завжди допомагали людям в їхню, е, ж- по життю їхньому. Звертаються до них з такими проблемами фінансовими, життєвими. Тому отримали е, з Греції посилочку від святого Спірідона. Що ми робимо? Ми кладемо рандомно, беремо бу- будь-який, будь-який кошельочок, будь-який кошельочок, ложимо туди сто доларів.
Ну.
Е, їх тут сто штук ми отримали. Кладемо сто доларів, закриваємо, е, ложимо його назад, беремо, перемішуємо рандомно взагалі. Е, Тобто, е, що це, як це виходить? один до ста, да? один до ста людина, яка отримає, е, зробить замовлення е, на сайті нашому, яка отримає це, вона... Прохання до, прохання до вас, щоб ви відписалися чи написали якийсь хоч коментар, що як ви отримали, е, отримали це. Це буде такий подарунок від святих Миколая та Спірідона. Сайт Іконна Лавка в шапці профілю. Чекаємо на ваші замовлення. Е, я впевнений, це попадеться людині, яка саме потребує цього.